Сьогодні, у першу неділю жовтня, ми проводимо чергову акцію «Не мовчи, стань голосом полонених». Тут ми вирішили дізнатися, чому люди приходять на ці акції і хто в них там.
У мене, на щастя, немає нікого в полоні, але на цю акцію я прийшла для того, щоб підтримати тих, хто має родичів, чи близьких, чи друзів у полоні, і тих, хто знаходиться у цьому полоні. Російський полон – це жахлива річ, і я вважаю, що нам повинно пам'ятати про наших захисників, які там знаходяться, і якнайшвидше повернути їх додому.
Мене звати Софія, і я знаходжусь на мітингу в підтримку військовополонених. Сюди я прийшла, тому що в мене є в полоні мій наречений більше 2 років, який потрапив в полон на Азовсталі. Я підтримую його та всіх його побратимів, всіх, хто знаходиться в полоні. Дуже закликаю вас підтримувати ці мирні мітинги, тому що кожен має право бути вдома, має бути вільним. І підтримуйте рідних і приходьте на наші мирні мітинги, долучайтесь.
У мене нікого немає в полоні, але я виходжу заради того, щоб потім мені не було соромно дивитися їм в очі.
У мене також немає нікого не з рідних, не зі знайомих у полоні, але я розумію цю важливість акцій для військовополонених, для їх родин і для тих військових, які повертаються з полону і бачать всю цю підтримку.
У мене в полоні чоловік уже майже 8 місяців. Приходжу підтримувати по тій причині, що ми не повинні мовчати про полонених, ми повинні про них нагадувати, бо більшість людей не знає навіть про те, що є українські військовополонені, не знають, які тортури вони там переживають, і вони дуже часто бувають в шоці від числа побратимів, хлопців, дівчат, які знаходяться там. Я хочу, щоб кожен українець виходив на ці акції для підтримки всіх нас, всіх тих, хто чекає, і дай Бог, щоб дочекався живими та здоровими.
Звуть Оксана, я з міста Дніпро, і я знаходжусь тут, щоб підтримати всіх військовополонених, бо це всі рідні незнайомці. У мене особисто нікого немає там, але я щиро турбуюсь про кожного, хто зараз переживає це пекло, і хочу допомогти найменшим, чим можу тут.
Мене звати Юля, я з міста Києва і я мобілізована. Я військовий медик з 22-го року. Серед військовополонених, на щастя, не маю, але мої українці, на жаль, знаходяться в полоні, тому моя місія бути тут.
Побачила акцію та вирішила підтримати. В мене в полоні нікого нема, але я розумію, що це таке. Я бачу, якими хлопці повертаються з полону. Я бачу їхній стан, що відбувається з ними. Тому я за те, щоб їх скоріше повертали всіх.
Хочеться дуже, щоб поміняли всіх на всіх. І щоб більше такого не було, щоб над нашими хлопцями та дівчатами знущалися в полоні.
Ми знаємо, що у вас сьогодні день народження.
Так, в мене сьогодні день народження, тому я бажаю від цього серця, щоб до всіх повернулися з полону люди, щоб близькі також вони були щасливі, як і я сьогодні. Ось, і я просто йшла мимо і вирішила підтримати, бо це дуже важливо для вас.
Сьогодні прийшла на цю акцію з метою нагадати про наших медиків, які знаходяться в полоні вже понад 2,5 років. Стосовно Женевських конвенцій, медики не є комбатанти, і утримання їх в полоні – це незаконне, і це порушує Женевські конвенції. Кожний медик – це сотні врятованих життів. А замість того, щоб на полі бою рятувати наших воїнів, вони знаходяться в неволі, вони піддаються тортурам, знущанням. Нещодавно повернули тіло нашого закатованого медика. І це происходить постійно. Тому ми нагадуємо за наших медиків. Ми наголошуємо, що медики – це не комбатанти, і вони повинні бути повернуті додому.
Я Руслана. Ми кожну суботу збираємося в підтримку всіх військовополонених. Ми чекаємо всіх військових вдома. Саме в мене мій тато зараз перебуває в полоні. Ми щиро віримо, що вони скоріше повернуться всі додому.
Я прийшла на акцію, тому що в мене зник чоловік. Зник в населеному пункті Водяне. 25-та бригада.
Ви самі тут на цій акції?
На цю акцію підтримку свого чоловіка я приходжу сама, ну а є ще дівчата з нашої бригади.
Тобто жінки?
Жінки, мами, да, мами хлопців, які теж або в полоні, або зникли. І 25-ту бригаду її штурмовиків, їх не міняють, і тому потрібно щось робити, виходити на акції, кричати і шукати наших хлопців.
Дуже важливо підтримувати родини військовополонених, щоб вони знали, що вони не самі з цим горем, що хлопці боролися не напрасно, що є молодь, є люди, які про них пам'ятають, і ми маємо дочекатися кожного, щоб всі повернулися.
У вас хтось є в полоні або зник
У нас є знайомі з різних бригад, хто в полоні. Ми чекаємо, що повернулися всі. Для нас це дуже важливо. І для нас перемога настане тоді, коли повернуться всі хлопці.
Я приходжу на акції, щоб підтримати родину військовополонених. У мене є подруга, у якої чоловік зниклий безвісти, і вона мені каже, що коли вона бачить, що приходить багато людей на ці акції, їй стає легше.
Тобто ви приходите підтримувати свою подругу?
Так, взагалі я познайомилася з нею на акціях, я приходила ще до того. Я просто бачила, що проводять в Дніпрі, вирішила прийти ще у січні. Перший раз прийшла і з того разу, мабуть, пропустила тільки один раз. Бо дійсно і хочеться і підтримати родини, і якось не хочеться бути осторонь, тому що це дуже великий біль, коли ти знаєш, що з твоєю рідною людиною, що відбувається, тим паче ми знаємо, в яких умовах перебувають військові, і військові не тільки Азову, але й інших бригад. Але взагалі перша моя ідея – це підтримати було саме військових Азову.
Підтримати і нагадати про військовополонених, тому що чим більш людей на акціях по всьому світу, тим більш уваги і тим більш шансів, що все ж отримається повернути військовополонених додому.
У вас хтось є у полоні або зникли безвісті?
Ні. У одної з моїх знайомих з Маріуполя племянник, його обміняли перед Новим ріком.
Ага, і ви все одно приходите на акцію підтримати родини, так?
Я тоді ще був в Батумі, ми там кожного дня проводили акцію в підтримку України, в підтримку військовополонених. Ну і як я приїхав в Україну, щоб допомогти в боротьбі тут, то, звісно, протягую ходити тут, тому що це мій обов'язок, оскільки я на волі, а вони ні.
В плену у меня муж уже 30 месяцев. Ходим мы на акцию, чтобы обратить какое-то внимание нашей влады, чтобы они повлияли как-то на это все, чтобы обменивали ребят, чтобы они не гибли в плену, а возвращались к своим семьям, детям, женам, матерям.
У мене чоловік знаходиться в полоні вже 2,5 роки. Він військовослужбовець окремого загону спеціального призначення «Азов».
Як він потрапив до полону?
Він вийшов за наказом з Азовсталі 18 травня 22 року. І з тих пір ми кожен тиждень, майже кожен тиждень наші організатори влаштовують акції, і ми приймаємо участь для того, щоб нагадати нашому суспільству про те, що війна триває, і на нашому місці може бути кожен з них.
Приєднуйтеся до нас, станьте голосом полонених, станьте їхнім голосом на волі. Вони повинні знати, що ми про них пам'ятаємо.
Долучайтеся до подібних акцій та показуйте військовополоненим, що їх чекають з полону. Ставайте до наших лав та говоріть про полон. Це важливо.